Василь Андрійович Жуковський, батько російського романтизму, поет. Його портрет роботи Карла Брюллова відіграв велику роль у житті Тараса Григоровича Шевченка, звільненні від кріпацтва.
Одного березневого дня тисяча вісімсот тридцять першого року до будинку Щербакова на Моховій вулиці, тепер будинок за номером двадцять шість, під'їхала валка навантажених возів сундуками, мішками, різним домашнім скарбом. Поряд з возами зморено посувалися обірвані, знеможені чоловіки, жінки, парубки й дівчата. Серед цієї багаточисленної челяді прибув з валкою козачок Taras Shevchenko. Минув рік знедоленого життя Тараса в Петербурзі. У тисяча вісімсот тридцять другому році, писав пізніше у своєму щоденнику Тарас, мені виповнилось вісімнадцять років. І оскільки надії мого поміщика на мою лакейську розторопність не виправдались, він законтрактував мене на чотири роки різних живописних справ цеховому майстрові Ширяєву. Ширяєв помічає здібності свого нового учня і доручає йому не тільки розтирати фарби, розписувати звичайні паркани на вулицях, а й малювати голови амурів, богів в палацах Петербурга. У Шевченка починається подвійне життя. Вдень він, як завжди, працює з усією ширяївською артіллю, а вночі, коли всі засинали, він нишком одягався і йшов на своє улюблене місце в літньому саду. Там він перемальовував статуї античних богів, мережив свої вірші.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись. На кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину, на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Тарас замріяно дивиться на чудову, величну і в той же час легку, немов мережану, чавунну огорожу саду. Пройшов садом, помилувався на високу мармурову вазу напроти Михайловського замку і повернувся на алею статуй. Яка тиша, який спокій зараз у цьому саду. Ніхто й ніщо не заважає, він зможе віддатися своїй улюбленій справі. Тарас виймає папір і починає перемальовувати. Як же добре, що в Петербурзі білі ночі. Сатурн. Тарас так заглибився в малювання, що зовсім не помітив, як зійшло сонце, і що сьогодні він тут не один. Адже в таку ніч не йому одному не спалося. Молодий чоловік у короткому літньому пальті і круглій шляпі вже давно з цікавістю стежив за ним. Він нечутно підійшов до хлопця і поклав йому руку на плече. «А що ти тут робиш, парубче?» «Я нічого не роблю. Я йду на роботу і по дорозі зайшов у сад». Тарас підвів голову і побачив кругловиде, що молоде обличчя, карі лагідні очі і додав одверто. «Я малював». «Покажи, що ти малював», – попросив незнайомий. Тарас несміливо вийняв із-за пазухи папір. Незнайомий подивився на малюнки, потім з усмішкою глянув на Тараса. «Добре, дуже добре», – мовив він. «Мене до глибини душі, – згадував Іван Сошенко, – схвилювала злиденна доля молодої людини, але допомогти їй я не був у змозі. А врятувати обдарованого юнака треба було, хоч би там що.
Іван Сошенко розповів про все українському письменникові Євгену Гребінці, який близько взяв до серця долю Тараса. Він стає першим літературним учителем молодого Шевченка. Сошенко знайомить Тараса із Григоровичем Василем Івановичем, конференц-секретарем Академії художеств. Через Григоровича про молодого художника довідався комітет Товариства заохочення художників. Комітет прийшов до висновку, записаного в протоколі в жовтні тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, що малюнки стороннього учня Шевченка заслуговують на похвалу і вирішив мати його на увазі в майбутньому. До нас дійшли такі його роботи, як «Жіноча голівка», «Смерть Лукреції», «Смерть Олега князя Древлянського», Олександр Македонський виявляє довір'я своєму лікареві Філіппу, «Смерть Богдана Хмельницького», «Смерть Сократа», портрети Євгена Гребінки, невідомого. Тарас уже не міг не малювати, але й не писати він теж не міг. Якось за цим і застали його Іван Сошенко і художник Аполлон Мокрицький. Ти пишеш щось? Та так, вигадую собі невідомо що. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. На що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як билину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б на сміх. Квіти мої, діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, й вгадав? В той же день Мокрицький і Сошенко говорили про Тараса з Карлом Брюлловим.
Ні, людина з такими почуттями і думками не може лишатися кріпаком. Я сам поїду до його пана. Нетерпляче чекали вони Брюллова. Карл Великий був не в дусі. Довго ходив по кімнаті, нарешті плюнув і промовив: «Вандалізм». Відомо, яку ціну заправила оця амфібія, поміщик Енгельгард – дві з половиною тисячі. Відомо також, як здобули ці гроші на викуп Шевченка. У своїй автобіографії поет писав: коли Василь Андрійович Жуковський дізнався про ціну від поміщика, він попросив Карла Брюллова написати його Жуковського портрет для імператорської фамілії з метою розіграти його в лотерею в царській родині. Великий Брюллов охоче погодився. Портрет Жуковського вийшов дуже вдалим. Був розіграний у лотерею, і на ці гроші Шевченко було викуплено з кріпацтва. З того дня Тарас почав відвідувати академічні класи, став пансіонером товариства заохочення художників і улюбленим учнем великого Брюллова.
Це був час найбільшого тріумфа художника. Його називали Карлом Великим. І кожен молодий художник мріяв бути його учнем. Вимогливий до себе, Брюллов навіть після лотереї продовжував роботу над картиною і закінчив її тільки через три роки. Одинадцять років картина знаходилась в майстерні художника, згодом перейшла в спадщину до брата Олександра, далі Третьяковська галерея і нарешті Державний музей Тараса Григоровича Шевченка у Києві. Отака історія цієї картини.